Вітаю, шановні лубенці! Сьогодні двадцять восьме жовтня. Декілька днів до цього пройшли напружено. Безумовно, повітряні тривоги, обстріл наших міст і е, враження об'єктів енергетики далися в знаки. Ми на це відчуваємо і на собі по місту Лубни, і бачимо, е, яка ситуація по всій Україні. Я з цього хотів би і розпочати. Напередодні двадцять сьомого жовтня відбулася така розширена нарада з участю і обласних держадміністрацій, і Укренерго. Ми запросили керівників декількох промислових підприємств, керівництво філії Полтава Обленерго, яке розташоване в нашому місті. По-перше, щоб почути, яка ситуація у нас по країні. По-друге, шляхи, які рекомендує Укренерго для забезпечення і побуту, тобто населення нашого міста, нашої держави електроенергією, і е, також промислових підприємств, оскільки робота не повинна зупинятися, працюють люди, надходять кошти як у державу, податки, так і до місцевого бюджету. Ситуація надзвичайно складна. Тільки лише спільними зусиллями усіх громадян, не тільки нашого міста, а й країни, ми можемо пройти важкий, складний період і зимового часу, і пікових із сьомої ранку до двадцять третьої години вечора, щоб був, було стале постачання електроенергії. І тому рекомендації, які йдуть, ну, від президента, від уряду, від спеціалістів, які розбираються в енергопостачанні, необхідно виконувати. Ми по місту, і ви самі це бачите, максимально зменшуємо використання і на вітринах, і вуличне освітлення, і просимо власників торгівельних і інших побутових об'єктів зменшити кількість нагрівальних приладів, лампочок і всього того, що використовує електроенергію. Якщо говорити за графікові або аварійні відключення, безумовно, коли вражаються об'єкти енергосистеми нашої держави, то страждає не тільки одна область або те місто, а і вся Україна. І тому аварійні відключення, які е, виникають, тобто ми не знаємо, коли відключаться, а це відбувається поза нашою волею, вони безумовно будуть.
Фактично графіки, їх п'ять черг графіків діючих, і вони залишаться. Зараз нас повертають до складання графіка і введення графіка погодинних відключень. Да, будуть задіяні всі. Тоді не буде, що в мене є, а там нема. Чого у Лубнах світиться, а у Засуллі відключається. Але туди будуть задіяні всі абсолютно, в тому числі і критична інфраструктура теж.
Але я хочу сказати, що на наступному тижні Укренерго спільно з Обленерго, а також місцевими адміністрації запропонують графіки обмеження енергоспоживання. Тобто буде певні години, ми будемо знати, воно буде розміщено на сайтах і повідомлення будуть різним шляхом направлені до споживачів, щоб ми розуміли, що певні години доби у нас буде відключена електроенергія. Як нам обіцяють, від двох до чотирьох годин не більше. І це буде стосуватися всіх, крім об'єктів критичної інфраструктури. На жаль, і поки що ми нічого зробити не можемо. На цих об'єктах, тобто по лініях передачі електроенергії до цих об'єктів, це водозабірні насосні станції, це ка ен ес, це е, медицина, е, теплові пункти і котельні, е, цілий перелік, які будуть під'єднані до електроенергії і, можливо, поряд вулиці або будинки теж будуть споживати електроенергію. Поки що так. На цій зустрічі особливу увагу ми приділили роботі промислових підприємств. До них довели об'єми пониження споживання електроенергії, і ви розумієте, що окремі пониження, тобто можливість використовувати електроенергію в певний час доби, для них є критичним, і виконувати в повному обсязі свої завдання і замовлення вони не можуть. Тому сподіваємося, що спільно із філією Полтаваобленерго керівники даних підприємств зможуть знайти алгоритми, в першу чергу по потужності і, безумовно, по роботі, ну, мабуть, і в нічний час. Інше важливе питання для нашого міста – це початок опалювального сезону. Станом на двадцять восьме жовтня, тобто на сьогоднішній день, всі десять котелень Лубни Теплоенерго працюють. Подано тепло до всіх будинків, які обслуговує ел ка же у. По окремих заявах підключається О С Б Б і Ж Б К. Але, безумовно, не обійшлося і без поривів. На жаль, на Монастирській, на Шевченка, на проспекті Володимирському окремі будинки мають пошкодження подачі теплоносія по трубах, але роботи ці виконуються. На кошти місцевого бюджету роботи будуть виконані, я сподіваюся, що у досить короткий період. Безумовно, просив би, щоб громадяни і берегли тепло. На сьогоднішній день погода сприяє тому, щоб температура на котлах була не зовсім високою, а в приміщеннях наших мешканців було тепло. На сьогодні ще продовжуються канікули в школах, але з наступного тижня розпочинаємо навчальний процес. Кожна школа визначила для себе, в якій формі вона буде його проводити. І до цього так було, і на наступному тижні теж і офлайн, тобто в школах, і онлайн, тобто дистанційно, і змішано. Керівництво шкіл через своїх вчителів, через класних керівників повідомить усіх дітей і батьків. Сьогодні вшанували пам'ять тих, хто визволяв нашу державу Україну від нацистських загарбників. Напередодні тридцятого жовтня вітаю всіх, хто має відношення до автомобільного транспорту, до перевезень пасажирів, до перевезень грузів. І не забудьте, що з двадцять дев'ятого на тридцяте жовтня переводиться час на годину назад. За час з початку війни у нашій громаді народилося двісті шістдесят три маленьких лубенця. З них сто тридцять чотири – це дівчатка і сто двадцять дев'ять – це хлопчики. Всього вам доброго, до побачення, слава Україні!